Як в серйозних офісах клацати.
Так, а треба
Формата
Ні-ні.
Ну, тут, в принципі, дві функціональні кнопочки.
Д П Т поговорити.
Не промахнемося.
До всіх? Да.
Там треба розгромити, перегрузити.
Я скажу, я скажу.
Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні проводиться громадське слухання по проекту містобудівної документації детальний план території кварталу, обмеженого залізницею, лісосмугою, вулицями Ніни Майбороди та Леоніда Медоєва в селі Тарасівка Фастівського району Київської області. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ науково-дослідний проектний інститут «Київпроект», представники громадськості. У засіданні взяли участь
Кількість. Ні, зараз яка? Зараз.
зараз яка?
Зараз у нас вісім.
М?
Вісім.
Ні, ми зараз шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вон ще стоїть, Стас стоїть, ну, шістнадцять, сімнадцять.
Вісім. Давайте перерахуємо, скільки тут. п'ятнадцять чоловік.
Да, п'ятнадцять.
У засіданні взяли участь п'ятнадцять <clears throat> учасників. Порядок денний та регламент громадських слухань. Перше обговорення <clears throat> Ой, обрання голови громадських слухань. Друге – затвердження регламенту громадських слухань. Третє – обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Четверте – висвітлення мети громадських слухань. П'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте – розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Затвердити порядок денний та регламент. Хто за затвердити регламент проведення громадських слухань? Голосуємо. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Тож переходимо до пункту першого. Відповідно до пункту дев'ятого постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації. Пропоную обрати голову громадських слухань Зарубіна Олександра Олександровича. Наступне. <clears throat> Пропоную регламент зборів тривалістю до тридцяти хвилин. Виступи посадових осіб міста, представників замовників та проєктної організації до десяти хвилин. Питання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану території до трьох хвилин кожному виступаючому. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських слухань. Е, кі-, у нас, е, загальна кількість, е, учасників ві-, від громадськості п'ять. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Далі передаю слово головному архітектору Романюку Андрію Олександровичу.
Доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації, функціонального призначення просторової композиції і параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону іншої частини населеного пункту, призначених для комплексної забудови чи її реконструкції. Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до рішення сесії Боярської міської ради від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року за номером десять дріб сімсот двадцять сім. Процедура громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по десяте січня дві тисячі двадцять шостого року включно. Всі матеріали висли-, висвітлені в засобах масової інформації. У процесі проведення громадських обговорень на адресу виконавчого комітету звернень не надходило. Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять та відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Е, надалі передаю слово проєктанту.
Доброго дня, шановні присутні. Презентуємо вашій увазі детальний план території е, кварталу, обмеженого залізницею, лісосмугою та вулиці Ніни Майбороди та Леоніда Медоєва в селі Тарасівка Фастівського району Київської області, розробленою ТОВ ен де пе і «Київпроект» у двадцять п'ятому році на підставі таких даних. Це рішення Боярської міської ради, завдання на проєктування, викопіювання з містобудівної документації вищого рівня, інженерно-топографічного плану, правовстановлюючих документів на земельні ділянки та натурних обстежень.
Детальний план території розроблено на підставі схеми планування території Київської області та чинного генерального плану села Тарасівка та ув'язано з ситуацією, яка склалася навколо ділянки проєктування. Основною метою розроблення цього детального плану території є зміна існуючого е, цільового призначення переважної більшості земельних ділянок, а саме для ведення особистого селянського господарства на цільове, яке відповідає намірам містобудівного освоєння для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлових будинків з подальшим оформленням дозвільних документів на будівництво багатоквартирних будинків. Е, Територія проєктування е, загальною площею двадцять гектарів, розташована в північно-західній частині села Тарасівка. Е, Під'їзд до території здійснюється по вулиці, вулиці Леоніда Медоєва, е, що розташована в с- східній стороні території проєктування та виходить на автомобільну дорогу обласного значення Тарасівка-Круглик-Хотів. Територія проєктування знаходиться без безпосередній близькості з адміністративним центром громади місто Боярка е, не- та неподалік залізничної станції Тарасівка, що забезпечує зручне транспортне сполучення території проєктування з сусідніми населеними пунктами. На території проєктування відсутні об'єкти житлового фонду. Е, Найближча житлова забудова розташована е, двадцять-двадцять шість метрів е, від території проєктування. Також відсутні ділові центри, технопарки, технополіси та інші е, інноваційні об'єкти, Е, наявні, е, наявні руїни колишніх ферм, е, інші промислові, сільськогосподарські, ліб- лісогосподарські та рибогосподарські підприємства відсутні. Е, В межі території проєктування та м, р- р- е, організації обслуговування громадськості відсутні. Е, Існуючі установи для організації громадського обслуговування населення розташовані за межами території проєктування в південно-східному напрямку, е, в південно-східному напрямку ось там, е, на відстані близько двохсот шістдесяти метрів від території проєктування. У межах території проєктування існуюча дорожньо-транспортна від-, е, мережа відсутня. Е, Також е, м, існуюча е, інфраструктура громадського транспорту відсутня. Найближча автобусна зупинка розташована за двісті дев'яносто метрів на південь е, по вулиці Шевченка. Територія проєктування перетинає П Л десять кіловат, газопровід високого тиску та господарсько-питний водопровід, що створює існуючі планувальні обмеження використання земель. Е, На півночі е, територія проєктування межує із землями загального користування, це існуюча вулиця, на сході із землями загального користування вулиця Леоніда Медоєва, на півдні із землями державної та приватної власності, що відноситься до категорії земель сільськогосподарського призначення та землі житлової та громадської забудови.
Е, та на заході із зеленими насадженнями спецприз- спе- спеціального призначення. Територія проєктування вільна від об'єктів культурної спадщини. Також територія не, проєктування не підпадає до жодного з восьми природних коридорів загальнодержавного значення, смарагдової мережі і в подальшому не буде на, на ці об'єкти здійснюватися вплив. Відповідно до рішень містобудівної документації, функціональне призначення території відповідно до класифікатору видів функціонального призначення території та їх співвідношення з видами цільового призначення земельних ділянок визначення наступне. Це сельбищні території, сельбищні території, е, підклас території житлової багатоквартирної забудови, код виду функціонального призначення десять сто один та підклас території закладів освіти е, десять двісті два, е, також наявні виробничі території, е, підклас території об'єктів інженерної інфраструктури підклас двадцять двісті, е, підклас території вулиць та доріг е, д- два- е, двадцять триста та підклас території автостоянок і г- гаражів код двадцять шістсот чотири. Е, будь ласка. В межах території проєктування передбачається розташування п'ятиповерхових багатоквартирних житлових будинків. Містобудівною документацією передбачено розташування дев'ять п'ятиповерхових е, двадцятиквартирних житлових будинків з мансардою та цокольним поверхом загальною чисельністю населення чотириста п'ять осіб. Е, одинадцять п'ятиповерхових двадцятиквартирних житлових будинків з мансардою та цокольним поверхом загальною чисельністю населення шістсот тридцять вісім осіб та тридцять п'ять, е, е, тридцять п'ять п'ятиповерхових сорокаквартирних житлових будинків з мансардою та цокольним поверхом загальною чисельністю населення дві тисячі шістсот шістдесят осіб. Е, В межах е, території проєктування е, загальна чисельність населення е, передбачається три тисячі сімсот три особи. Е, е, Щільність населення дві- двісті двадцять п'ять осіб на гектар. Враховуючи загальну площу території е, двадцять гектарів, яку визначено для розташування багатоквартирної житлової забудови е, та громадської забудови, е, та наявність планувальних обмежень, документацією передбачено розмістити орієнтовно тисячу п'ятсот дев'яносто, тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот метрів квадратних загальної площі або тисячу вісімсот квартир. Потреби у місцях та закладів громадського обслуговування задовольняються за рахунок об'єктів і установ громадського обслуговування, розміщених в межі території проєктування. Е, Об'єми будівництва та установ при- при- підприємств громадського обслуговування на території нової багатоквартирної житлової забудови прийнято з розрахунку обслуговування жителів запроєктованої території і суміжних проектних кварталів садибної та багатоквартирної житлової забудови. Проектні громадські будівлі розташовуються з врахуванням величин максимально допустимих радіусів обслуговування, що обумовлено і пішохідною доступністю до них, в той час як доступність існуючих об'єктів обслуговування значно перевищує ці радіуси. Е, Вбудовані приміщення громадського е, призначення передбачено проектом в цокольних поверхах житлових будинків, що забезпечує максимальну доступність до них як мешканців будинку, так і пішоходів. Е, територія загальноосвітньої школи Загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на сімсот двадцять учнів, розташована з радіусом обслуговування шістсот метрів від, до найбільш віддаленого будинку, тут шістсот метрів, та закладу шкільної освіти на тисячу вісімсот дітей. Транспортне обслуговування населення забезпечується існуючими та проектними автобусними маршрутами із забезпеченням нормативного радіусу пішохідної доступності до зупинок громадського транспорту чотириста-шістсот метрів. Проектом не передбачається розміщення нових зупинок громадського транспорту, так як задовольняється існуючими на півдні. На сільській дорозі, а головній вулиці села Тарасівка проходить міжміський автобус номер вісімсот один з сполученням Київ, Боярка з зупинками через чотириста-шістсот метрів біля громадських споруд. В західній частині території проєктування проходить за сто метрів нижче на південь, проходить електрифікована двоколійна залізниця Київ-Фастів, що також буде задовольняти такі потреби. Проектом передбачається шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць для постійного зберігання автомобілів та двісті сорок п'ять одиниць для тимчасового зберігання. Для забезпечення жителів території проєктування необхідна кількість паркомісць для зберігання автомобілів. Передбачається облаштувати п'ятиповерховий паркінг на шістсот вісімдесят машиномісць, а для зберігання автомобілів на відкритих стоянках передбачено двісті сорок п'ять, які розташовуються вздовж вулиць, які розташовуються вздовж вулиць та на прибудинкових територіях житлових будинків з дотриманням нормативних відстаней до житлових і вбудованих громадських будівель. Віддаленість автостоянок, визначених для тимчасового зберігання легкових автомобілів, не перевищує сто п'ятдесят метрів від входу в житловий будинок. Для розрахунку озеленених територій приймалося шість метрів квадратних на одну особу. Також в житловій забудові передбачено на нормативні майданчики, це майданчики для дитячі майданчики, спортивні майданчики і майданчики для відпочинку дорослого населення. Також передбачені контейнери для твердих побутових відходів та інші. Далі, будь ласка. Згідно з завданням передбачається, згідно завдання на проєктування передбачається влаштування централізованої системи водопостачання, водопостачання на, на господарсько-питні та протипожежні потреби. Розрахункова потреба у воді складає тисячу сімсот сорок шість метрів кубічних на добу. Також згідно завдання на проєктування передбачається централізована мережа господарської побутової каналізації, розрахункові витрати стічних вод тисяча чотириста двадцять метрів кубічних на добу. Для електропостачання споживачів передбачається влаштування трансформаторних підстанцій десять нуль чотири на кіло, десять на нуль чотири кіловат. Живлення цих трансформаторних підстанцій буде Е, по- погоджено на слідуючих стадіях проєктування за окремими договорами та технічними умовами. Е, про- Проектним рішенням пропонується здійснити газ, е, газопостачання території багатоквартирної житлової забудови від е, розподільчого газопроводу високого тиску другої категорії, що прокладається по вулиці Леоніда е, Медоєва. Е, Також е, га- газ буде заходити середнього тиску, а на цю територію він буде понижатися і заходити е, вже низького тиску. Для цього потрібно влаштування е, Ш Р П та ВОГ, а мі- мі- місця влаштування їх буде визначено на подальших стадіях проєктування. Далі, будь ласка. Е, Інженерна підготовка території. Е, пі- пі- Території включає комплекс заходів для забезпечення придатності території для містобудівного освоєння, захисту її від несприятливих антропогенних і природних явищ для поліпшення екологічного стану. Е, Поздовжні профілі вулиць е, запроєктовані в межах від чотирьох до сорока проміле, е, а на проектних вулицях від п'яти до п'ятдесяти проміле, е, відповідно до Д Б Н поперечних профілів вулиці та проїзди. Е, Також е, передбачається влаштування е, м, е, вулиць в червоних лініях шириною вісімнадцять-двадцять метрів, в тому числі широкою ч- е, проїжджою частиною сім метрів е, та місцевих проїздів три з половиною шість метрів. Е, Тротуарами та велосипедними доріжками шириною по півтора метри, їхні поперечні похили прийняті двадцять метрів. Поверхневі стічні води відводяться в дощову каналізацію, дощова каналізація передбачається закритого типу. Е, В межах території, що проєктується, вираховані території, які потрібно підсипати та зрізати. Загальна е, площа підсипки становить е, три гектара, а загальна площа зрізки становить е, нуль цілих п'ять десятих гектара. Е, Також згідно окремим завданням було е, розроблено І Т З Ц З та е, І Т З О П, е, інженерно-технічний захист і цивільного захисту. Е, Згідно з результатами містобудівного моделювання розділу І Т З Ц З, територія проєктування розташована у зоні е, прогнозованих слабких руйнувань, е, зоні небезпечного сильного радіоактивного забруднення. Тому для захисту населення на території Д П Т передбачається комплексний розвиток мережі укриттів шляхом освоєння підземного простору під час нового будівництва. Споруди подвійного призначення і захисту, і зах- і захисними властивостями П Р У передбачаються для жителів е, багатоквартирних будинків, а також для працівників вбудованих в них громадських закладів. У проектному закладі е, с- е, загальної середньої освіти е, та закладі дошкільної освіти пл- передбачається влаштування П Р У для захисту учасників освітнього процесу. Крім того, окреме укриття передбачається для особового складу проектного пожежного рятувального підрозділу. Е, До даного проекту також е, відповідно до закону України про стратегічну екологічну оцінку була розроблена стратегічна екологічна оцінка. Е, Дякую за увагу, мою доповідь завершено.
Дякую.
Е, Які будуть запитання від присутніх, коментарі?
Немає ні у кого. Тоді узагальнення пропозицій та підвед- підведення підсумків проведення громадських слухань. Під- Підведемо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальний план території кварталу, обмеженого залізницею, лісосмугою, вулицями Ніни Майбороди та Леоніда Медоєва в селі Тарасівка Фастівського району Київської області, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Дякую всім за участь.
Дякую.
І прошу хвилину.
Дякую.
Ну, скажете, коли трансляцію вимкнути. Вимкніть трансляцію.